Слава Ісусу Христу! Мене звати Світлана. Я мала проблеми із по-жіночому. У мене були виявили кісту яєчника. Вона у мене дуже була велика, і я її спочатку лікувала таблетками. Приблизно 3 місяці я її лікувала. Пройшло 3 місяці, пішла на УЗД, кіста в мене така як була, так і далі лишилася. Сказали мені лікарі, що вона в мене така ендометріоїдна, що вона тільки підлягає оперативному втручанню. Я вже готувалася на операцію. Мені повинні були робити операцію, я вже прийшла, була повністю обслідування, але там був один аналіз в мене поганий. І я пішла трохи підлікувалася і мала прийти на операцію. Але перед тим, як я мала прийти, я пішла ще раз на УЗД. Пішла на УЗД, а мені кажуть, що у мене кисти немає. Я кажу, таке не може бути, кажу, вона ж в мене була, тим більше я вже мала йти на операцію. Кажу, це ж не може бути. Вона каже, ми не знаємо, каже, кисти у вас нема, каже. Дякуйте Богові, що у вас її нема. І я хочу подякувати, але весь цей час, коли я лікувалася, я ходила на молитви до отця Олега, давала йому на службу Божу, на приватні молитви, так само записувалася, він за мене молився кожен вечір. Ну і ми разом вірили, що ця кіста пропаде. Ще останній раз, як я в нього була, то він мене питається, отець питається, ну як, каже, кіста в тебе ще є? Я кажу, так, от чи є ще, кажу. А після того, як я була на УЗД, я пішла на УЗД, кажу, кісти у вас нема. Я хочу подякувати Господу Богу, отцю Олегу, за це Боже чудо, яке зі мною сталося.